Всі живуть із своїх городів, ну, з лісу, збирання ягід, грибів і свого городу.
В нашому селі про цю гору знали давно, з самого дитинства ще, і так само я пам'ятаю, хто в цих краях був, там чи ягоди, чи гриби збирати, то знаємо, що там є Перцева гора, тобто є така локація.
На Перцевій горі ми були, ну, там навіть мамі дали прапора, то всі були тоді ще. Бо нас восьмеро у мами, а мама одненька.
От вже їй 254 роки. Ми перекривали церкву, робили купола. Майстри знайшли, верха розібрали і знайшли прапора з тризубом захований.
Це головна окраса нашого села, наша берегиня, намолена століттями, уцілівша при поляках, німцях і совєтах, бо, як ми знаємо по історії, навіть нашу церкву також хотіли спалити. Приїжджають люди з різних околиць. Важливим, я думаю, для людей є те, що своє коріння, навіть де б вони не були порозкидані по світу, особливо в такий важкий час, вони завжди приїжджають до батьків, відвідать нашу